Як стати морем? Автор Тетяна Клапчук. Одна маленька калюжа дуже хотіла стати морем. Вона дбайливо збирала в себе кожну крапельку, що падала з неба. Учора я наблизилася до своєї мрії на 200 росинок, підрахувала вона. А сьогодні на 1000 дощових краплин. До листопада калюжа розлилася від паркану до найвіддаленішого клена. Я море, урочисто оголосила вона. Ти калюжа, їхидно сказала Гава. У моря берегів не видно, воно велике. Але ж я велика, заперечила калюжа. Ти велика калюжа. Глузливо дзвякнув велосипед і одним махом перетнув її від краю до краю. Калюжа дуже засмутилася. Більше вона не лічила краплини. Яка різниця, наскільки ти сьогодні більша, ніж учора, якщо тим, чим хочеш бути, все одно не станеш? Тепер калюжа просто нудьгувала, дивлячись у небо або тихенько спала. Але одного ранку її розбудив чийсь незадоволений голосок. Ну і звідки тут узялося це море? Улітку його не було. Ну і що тепер робити? Ну і як мені потрапити додому? Я не море, я калюжа, сонно відмахнулася калюжа. Калюжа маленька, калюжу можна перейти, заперечив незадоволений голос. А в тебе берегів не видно. Ну як мені на ту сторону перебратися? Калюжа спершу подумала навіть, що незнайомець її дражнить, але коли глянула на нього, то розсміялася. Перед нею стояла мураха. Вона була такою крихітною, що дійсно могла не бачити протилежного берега. Подорожувати морем найкраще на кораблі, сказала калюжа. Бачиш листочок біля берега? Він буде твоїм кораблем.
Оце подорож, оце пригода, бурмотіла мураха, перебравшись додому. Ну й довго ж плисти довелося. А калюжа дивилася їй услід і думала. Може, для когось я лише велика калюжа, проте для когось маленьке море.